Презентація була музичною.
Книга «Рок-н-ролл, стакан, кохання», навіть сама назва говорить про те, що тут дуже багато рок-н-ролу в самій книзі. Вона дуже музична, насичена різною музикою, тут багато саундтреку, насправді звучить на її сторінках. І книга, одні, одні з головних персонажів, там група «Декаданс», рок-група «Декаданс», а також багато інших музикантів запорізьких, київських, там, з усієї України. І е, оскільки я ще і граю, і співаю, то е, я вирішив так зробити формат більш, мені здається, більш цікавий формат, коли автор ще й може проспівати про те, про що, про що написав. І я думаю, що це вдале таке синтезоване поєднання. І я співав ті пісні, про які тут написано, тому така відповідь.
Що наштовхнуло вас на написання цієї книги?
Багато було записів у мене, ще коли не було навіть ідеї написати книгу, окремих якихось щоденникових, там, нотаток, замальовок якихось. І одного дня я сидів без роботи, так сталося, що я втратив роботу і сидів, мені не було чим зайнятися, а коли я більше двох днів сижу без діла, я починаю впадати в депресію і може зі мною щось погане трапитися. І мені треба терміново чимось себе зайняти. І тут я зрозумів, що навіщо цей вільний час можна витратити з користю. Я сів, відкрив свої нотатки, зошити і побачив, що дуже багато матеріалу, яке можна звести воєдино, в одну якусь річ. Сів і почав писати книгу, точніше складати як мозаїку. Вона писалася чотири роки, насправді.
Особисто вам який момент книги більш всього сподобався?
Тут дуже багато, мені особисто як автору, і без зайвої скромності, дуже подобається, дуже подобаються оті ліричні відступи, які тут є. Тобто я сьогодні читав от деякі з них. Тобто це роз, роз, розмисли, якісь думки головного героя з приводу різних речей, котрі вразили його душу. Тобто це якісь інтимні переживання, це споглядання природи або е- філософські якісь розмисли. Оце мені ближче.
З якою метою ви написали цю книгу?
Дуже таке гарне питання, з яким просто не міг більше мовчати. Хотів спробувати себе в жанрі серйозної прози, такої великої. А взагалі мені було цікаво спробувати свої сили як прозаїка, написати про те, що було, тобто залишити це для історії, бо вже тут жорсткий диск мій вже не вміщував всього і треба було терміново записати. Я вже багато речей от зараз вже не пригадаю, от тільки треба прочитати, щоб згадати. Тобто я переніс це на папір, на книгу. А, і третя мета, я просто хотів, щоб про це дізналося ще більше народу, бо мені здавалося, що є про що написати.
Е, чи буде продовження книги?
Так, е- Це перша частина трилогії, друга частина написана була одночасно з першою, але е, це мала бути взагалі одна книга, але вона була така товста, і мені прийшлося її розділити на дві частини. Друга частина лежить в фоліо видавництві і чекає своєї черги. Я дуже сподіваюся, що ну, вже, мабуть, в наступному році вона буде видана. А третя частина в роботі, вона ще пишеться.
А які, які книги читаєте ви?
Чукча не пис... Чукча не читатель, чукча писатель. Е, ну, дуже мудрість не моя, але колись я її почув, і вона дуже відповідає зараз моєму стану. Е, читати треба до тридцяти років, після тридцяти треба писати. Все, що я встиг до тридцяти, я прочитав. Зараз, чесно кажу, скажу, я не читаю, мене просто не вистачає часу. Я пишу. А читав дуже багато, все сучасне, всю класику. Е, найцікавіше, що я вчився на філфаці, і під час навчання не було часу на читання, або були інші справи, про це тут написано. А вже потім почав читати більше.
Дякую.
Дякую.